Так, про ліхтарики ще розміри. Дам розміри, які необхідні. В принципі, так, проволока. От проволока ріжеться. Скільки там міліметрів? Дивимось. 20. Ой, 240. 240 міліметрів. 240 міліметрів ріжемо проволоку. Потім надягаємо на неї термоусадку. Термоусадку ріжемо. Зараз підведу, щоб було точніше, щоб ви все бачили. Термоусадка у нас 155 міліметрів. Ну, можна трошки довше різати. 160 ріжемо. 160, вона трошки усядеться. Так. Знов повернусь. Дощечка ця для гібки. Розмір дам. Ще раз, щоб не шукали ви. Щоб тут всі розміри були разом. Опа, не хоче він брати щось в мене. Так, скільки тут в нас? 50, 55 міліметрів, так? Так, 55 міліметрів. Так, ще скажу розмір. Потім, це не зараз, це потім знадобиться, але все ж таки я всі розміри хочу звести разом, щоб не шукали потім ви. Незручно, але зроблю. Вибачте. Намагаюсь попасти. О, треба буде різати такі штучки на світлодіоди. Бере розмір, він не бере. Поганенько я бачу. Скільки у нас там? 14, здається, міліметрів довжина. Трубочка така. Така трубочка на світлодіоди. Це буде потім і гнеться за допомогою такої приспособи. Приспособа робиться з цієї самої проволоки. Ну, що в нас іде. Отакий гачочок зробити, щоб гнути світлодіоди. Так, і ще я хотів сказати, якщо не хочете дуже заморачуватись, На початку, скажімо так, то можна не надягати цю трубочку, термоусадку, а просто вигибати отак проволочку і все, щоб не заморочуватися з цією термоусадкою. І ще я хочу сказати, чому я так детально розповідаю про все, що роблю. Мені кажуть, конкуренція, дай Боже, робіть і побільше. Робіть якісно, максимально якісно. Я не боюсь конкуренції, я хочу, щоб робили всі, хто бажають, і робили як можна більше. Тепер, я не думаю, що ці ліхтарики будуть у військових там десятиліттями. Вони або їх десь загублять, або не загублять, а там десь на позиції залишився і довелось відступати, або ще щось трапилось, прилетіло, влетіло, як кажуть. Тобто ці ліхтарики одноразові. Робити на акумуляторах немає ніякого сенсу. Просто багато часу піде і все. Плюс вартість і все інше, складність в виготовленні, корпуси робити якісь. Це все одноразовий ліхтарик такий. Непреривно світить так, щоб його використовувати, не вимикаючись. Вистачає суток на 8, не вимикаючи. Ну, так не буває. Ліхтарик приблизно використовується, ну так, вмикаючи, вимикаючи, не більше години чи півтори години. Ну, це, мабуть, забагато. В сутки. Тобто його вистачає дуже надовго. <laughs> Ну, якщо годину в сутки, то я ж кажу, що там на 8 суток, не вимикаючись, досить ярко горить. Якщо так, то вистачить на місяці. А потім, коли вже ліхтарик сів, ну, погано світить, то хлопці їх використовують, вже не носять з собою, а десь в бліндажі трошки підсвітити. А потім, коли вже і там сів так, що ледь-ледь-ледь світить, то хлопці ставлять його в якості орієнтирів там по окопу, ну, вони знають. Коли потрібен дуже-дуже-дуже слабеньке світло потрібно. І так вони ці ліхтарики добивають до нуля, а потім вони не потрібні, викидають.
Ось так, приблизно. Тому ліхтарик цей, ну, якщо до того, як він повністю сяде, десь 15 суток, якщо не вимикати зовсім. 15 суток, ну так не буває. І розтягується на місяці, буквально на місяці. Робити зарядку, щоб потім бігати, десь шукати, де зарядити, таке мож... Ой, це занадто складно для військових. Їм просто взяв, покористувався, викинув, взяв новий. Все, дякую за увагу.